У залі судових засідань нема вільних місць. Активісти, волонтери і військовослужбовці прийшли в апеляційний суд Житомирської області, щоб підтримати бійця 95-ї бригади Сергія Бабського, який судиться з банком. Рік тому з картки військовослужбовця вкрали 231 тисячу гривень, зібрану на реабілітацію. Представники банку пропонують мирову угоду.
ПАТ КБ «Приватбанк» пропонує наступні умови мирової угоди. Вважає за можливе компенсувати кошти наступним чином. ПАТ КБ «Приватбанк» перераховує кошти в сумі 90 тисяч 930 гривень безпосередньо на картковий рахунок Бабської Оксани Вікторівни. А друге, ПАТ КБ «Приватбанк» забезпечує медичне лікування Бабського Сергія Олександровича на суму 140 тисяч гривень 741 гривня 17 копійок. Дана пропозиція мирової угоди не є визнанням вини ПАТ КБ «Приватбанк» щодо проведення неналежних переказів, а є лише поступкою.
Сторона потерпілого від мирової угоди відмовляється, наполягають, аби банк повернув усю вкрадену суму.
Мова йде про те, що в Оксани зникло 231 тисяча гривень. Банк пропонував повернути їй лише 90 тисяч, а решта 140, можливо, потім на лікування. Там були свої нюанси з приводу 140 на реабілітацію. Це кошти, які, можливо, б надійшли від благодійного фонду. А благодійний фонд складається з коштів тих людей, які по гривенці направляли тоді. Тоді виходить, що ми говоримо не про відповідальність банку, а про відповідальність осіб, які направляли гроші на добровільну допомогу. Виходить, одні люди надали кошти на допомогу, їх хтось викрав, неправомірно списав, а потім інші люди за це будуть розплачуватися. Повинен нести відповідальність той, хто винен в даній проблемі.
Справу розглядають упродовж 2 годин. Судді йдуть до нарадчої кімнати, напруга у залі зростає.
Сидите і маніпулюєте фактами. Не повернете гроші, ми всі заберемо свої картки, всі свої гроші заберемо.
Судді повертаються і зачитують рішення.
Колегія суддів вирішила апеляційну скаргу публічного акціонерного <clears throat> товариства ПАТ КБ «Приватбанк» задовольнити частково. Рішення Коростенського міськрайонного суду Житомирської області від 8 грудня 2015 року в частині стягнення з ПАТ КБ «Приватбанк» на користь Бабської Оксани Вікторівни 20 тисяч гривень на відшкодування моральної шкоди скасувати та ухвалити нове рішення про відмову задоволення позову в цій частині. Врешті рішення суду залишити без змін. Рішення набирає законної сили з моменту проголошення та може бути оскаржено в касаційному порядку безпосередньо до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ протягом 20 днів з дня набрання ним законної сили. Головуючий судді з підписи.
Рідні та адвокати бійця не приховують радощів. Це рішення збільшує шанси й інших ошуканих військовослужбовців повернути свої вкрадені гроші.
Дуже приємно, що суд підтвердив законність наших вимог. Були опасіння, що все-таки Приватбанк зачепиться за якісь моменти, але, слава Богу, суд залишив практично без змін постанову суда попередньої інстанції. І я сподіваюся, що це рішення допоможе майбутньому іншим ошуканим громадянам відстояти свої права у спорах з Приватбанком.
Звичайно, ці кошти передамо частину на благодійність. Ну, як на благодійність, кому потрібніше, будемо кому на лікування, кому на реабілітацію, можливо, на операцію, чи закупимо, я вже там думала, закупимо в госпіталь, є препарати спеціальні для зашивання ран.
Кому на лікування, кому може на якусь амуніцію.
Ось така плазма спеціальна. Ну, це вже не будемо казати наперед, але багато планів у нас на ці гроші.
Тепер наша основна стратегія – це брати штурмом Державну виконавчу службу, щоб вона стягнула кошти з боржника. Звісно, буде касація, я так думаю, що на цьому не закінчиться. Але, можливо, банк готовий зараз зупинитись на цьому і зробити заяву про те, що вони добровільно виконають рішення суду на підтвердження своїх благих намірів і те, що вони займаються благочинністю. Ми вважаємо це великою перемогою. По суті, це новий прецедент. І ми сподіваємося, що той важкий тернистий шлях, який ми пройшли протягом року, він допоможе багатьом простим і звичайним українцям, які не мають можливості поневірятися рік по судах, їм буде легше досягнути своєї правди.
Представники банку коментувати рішення суду відмовились і залишили зал судових засідань.